Що навіть побіжний аналіз системи тарифоутворення в місті Дніпропетровську свідчить про наявність абсолютно злагодженої, скоординованої корупційної системи тарифоутворення, роздування тарифів на воду, роздування тарифу на утримання будинку і прибудинкової території, яка працює проти територіальної громади, проти населення міста Дніпропетровська. Вершиною цього корупційного айсберга, поза всяким сумнівом, є ті вищі чиновники міста Дніпропетровська, які керують в цілому комунальною галуззю. Мова про міського голову Івана Куліченка, про його заступника з комунальних питань пана Медведчука і керівників відповідних управлінь і комунальних структур. На наше глибоке переконання, дії Куліченка, Медведчука і їхніх підлеглих можна схарактеризувати як бездіяльність і злочинну халатність. Відсутність реагування з боку міського голови і його підлеглих на неодноразові звернення громадськості, на ті конкретні цифри і корупційні схеми, які лунають, принаймні з вуст громадської організації «ГРАД» протягом останнього року, ми розцінюємо як співучасть в корупційних схемах, яка як мінімум повинна призвести до політичної відповідальності і до вироку з боку територіальної громади міському голові на найближчих виборах, і як максимум до кримінальної відповідальності, коли нарешті ми змінимо спільними зусиллями, перезавантажимо всю систему влади, отримаємо інше керівництво і громадськість отримає доступ до первинної фінансово-економічної документації цих підприємств і галузі в цілому. Я переконаний, що там є матеріали не на одну кримінальну справу проти панів Куліченка, Медведчука і їхніх підлеглих.